Він дивився на них із неба, Як замішують вдома Паску, Як нові із землі лізуть стебла, Як сусід міняє запаску. Має час роздивитися доню, Почути мрії маленького сина. Знову хтось маснув на стіні залишив долоню, А на його інструментах тепер павутина. Бачить в дружини схудла фігура, Помітив, як обтерла рухом сльозу. Мабуть, в когось була температура, бо ліки із тумби знову внизу. Інший розглядав свою маму. Вона, як завжди, садила город. Один дружину, що носить піжаму. Його. І сама вранці жує бутерброд. Їх на хмарах сиділо юрбою. Кожен в тиші мав власний процес. Так би погладив кожен своєю рукою. Та ніхто не Христос, ніхто не воскрес.